Всім привіт, вітаю вас на каналі njura pokazhe. Мене звати Аня. І у нас нове відео. Сьогодні ми будемо брати тему природа. До цього хотіла показати домашнє завдання по попередній темі, яка була негативні емоції і прикметники, якими можна в негативному плані описати людину. Я покажу три жести, і для того, щоб практикуватися, то дуже раджу вам написати те, що ви впізнали в коментарях. Ось, і я вам буду відповідати, правильно чи неправильно ви показали ці жести. Поїхали! Все, це були всі жести на домашнє завдання, а тепер можемо переходити до теми, яка називається природа. Взагалі, жест природа ми показуємо так: дві літери О, які рухаються через раз. Природа, природа, природа. Спочатку я хотіла показати різні пори року або час року, якщо дослівно. Час року. Це ще з давнього уроку, який називається «Час». Якщо ви не пам'ятаєте цей урок, то раджу переглянути. Ось, отака заставка там. Почати я хочу жести зима. Зима показується двома жестами одночасно в комплекті. Це зима. Зима. Наче нам холодно, і так ми трясемося, і це зима. Весна трохи схожа на жест день, але потім воно ще розходиться в різні боки. Весна. Весна. Цей жест, до речі, означає танути. Тобто розставати, сніг тане, квіти розквітають, і це весна. Весна. За весною йде літо. Канікули, можна купатися, жарко і взагалі. Літо ми показуємо середнім пальцем від лоба до підборіддя. Літо, літо, літо. І потім іде осінь. Особисто для мене осінь – це найкращий сезон року. Мені дуже цікаво, що ви, до речі, думаєте з цього приводу, який ваш улюблений сезон. Пишіть в коментарях, будемо обмінюватись. Для мене це осінь. І жест осінь має також дуже красивий. Пам'ятаєте жест природа? А це жест також, який використовує дві літери О, але виглядає він ось так. Осінь, осінь, осінь. Наче йдемо по такій діагоналі і отак осінь. Це як листя падає, можна уявити, отак воно кружляє туди-сюди, і це осінь. Осінь. Отже, зірка – це дуже красивий жест. Виглядає він ось так, ніби робимо пальцями решітку. Отак, отак, залежить від вашої керуючої руки. І проводимо над головою. І це зірка. Зірка. Ось. А місяць – це схожий жест, також над головою таку дугу описуємо, але вже не отакими пальцями, як зірка, а літерою Є.
Місяць. Будь ласка, не плутайте місяць астрономічний як планету з місяцем, той, що календарний місяць. Оце місяць календарний, наприклад, це може бути, я не знаю, там січень чи червень, а місяць, який на небі, це місяць або місяць. Ось. Далі планета. Я дуже люблю цей жест, тому що він доволі дослівний. Планета, планета. Уявіть, що ви тримаєте в руках глобус, і ви отак його прокручуєте, і це планета. Планета. А якщо ви хочете назвати якусь планету, то її варто дактилювати. Наприклад, як наша Земля. Ось. Далі пройдемося, як у нас було 4 сезони, то зараз розберемо 4 стихії. 4 стихії – це земля, вогонь, вода і повітря. А земля, а точніше це навіть ґрунт. Це сам жест ґрунт, але можемо використовувати як земля. Виглядає ось так. Один палець керуюча рука – це мізинець, а інший отак збирає з мізинця. Уявіть, що у вас, наприклад, на мізинці земля, і ви з неї збираєте, або ви просто щипаєте себе за мізинець, як вам зручніше. І це земля, земля або ґрунт. Красивіше українське слово – ґрунт. Вода. Вода – це такий жест. Тут 4 пальці, це ваша керуюча рука. І отак махаємо. Вода, вода. А вогонь – це дуже красивий жест. У нас є 3 пальці, і вони отак піднімаються. Вогонь, вогонь. Це дуже схоже на полум'я, тому що воно також, коли ми бачимо полум'я, воно не йде лінійно, а дрижить, і тому це також вогонь, вогонь, вогонь. Ось. Наступний жест – це жест повітря. Він доволі легкий, маємо дві руки, вони перехрещуються, іначе самі утворюємо повітря, повітря. І, до речі, спойлер до наступного відео, цей жест, що означає погода, а також він означає доля. І тому це такий дуже красивий жест, схожий на крила. І це повітря, погода і доля. Один в три, <laughs> три в одному. Маємо 4 стихії: земля, повітря, вода і вогонь. Далі є жест камінь. Камінь. І якщо ви згадаєте, то також дуже схоже на цей жест це аптека, кава і коричневий. Я постійно згадую ці жести, тому що вони між собою дуже схожі і треба розрізняти, бо це камінь, руки в кулаках ось так обертаються. Камінь, камінь. А оце це аптека або кава, або коричневий. А тепер ще один жест. Якщо, будь ласка, обережно з цим, тому що якщо ви показуєте не ось так, а ось так, то це вже ніякий не камінь, це дурак. Дурак. А оце камінь. Тому, коли ви з кимось розмовляєте, то пам'ятайте, що оце дуже різні жести.
Остання категорія на сьогодні – це такі речі в природі, які ростуть, і ми можемо бачити, як вони ростуть. Це, наприклад, дерева, або там трава, або ще квіти. Ось. Перший жест – це дерево. Мені він дуже подобається. Одна рука ось так стоїть, інша ось. І уявіть, що це стовбур, а це крона. І тому воно виглядає ось так. Дерево, дерево, дерево. А якщо дерево не одне, а їх багато, то це вже ліс. Ліс. Ось так пальці ніби вказівними вказуємо вверх, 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 вверх і багато. Ніби багато стовбурів, і це вже ліс. Що ми можемо побачити на дереві? Листочки. Жест листок виглядає ось так. Уявимо, що це гілка, і на ньому ми форму показуємо цього листочку. Листок. Листок. Ось. Далі жест трава. Він виглядає ось так. Раз, два, три. Це трава. Ніби одна рука стоїть, а інша паралельно ній ось так рухається. Трава, трава, трава. Але важливо, що ми показуємо це декілька разів. Тому що якщо ми показуємо це один раз, то це вже не трава, а дієслово рости. І це може бути, наприклад, дитина. Дитина росте. Або, наприклад, я росту. Або дерево росте. А якщо ми показуємо це декілька разів, раз, два, три, то це вже просто трава. І останній жест, який також, мені здається, дуже милим, це квіти. І квіти – це жест схожий на добре, добре, але ми його показуємо з носу. І це квіти, квіти, квіти. Це були всі жести на сьогодні. Я дуже сподіваюся, що вам сподобалась ця тема. Мені здається, вона дуже важлива, тому що це круто, коли ти знаєш, що тебе оточує. Це важливо, коли ти можеш пояснити, що відбувається навколо. Наприклад, коли ти можеш сказати, що тут росте трава. Або, наприклад, що це гарні дерева. Це вже ліс, або, наприклад, дерева і багато. Або, наприклад, коли ти кажеш, можна сказати взагалі, що, наприклад, ти моя квітка. Ну, тобто, я не знаю, це дуже крута тема, і тому наступного разу ми поговоримо про погоду, а сьогодні я вам показала всі такі головні жести про природу. Якщо у вас є жести якісь інші з цієї теми, які я не показала і вам вони були б цікаві, то, будь ласка, пишіть в коментарях, я можу все показати в своєму інстаграмі. Ось він тут. Я дуже дякую вам за перегляд і побачимося в наступному відео. Тому слава Україні і на все добре! Па-па!